Нинішня адміністрація США і президент Дональд Трамп своїми діями показують, що цінності свободи їм чужі, заявив депутат Європарламенту Рафаель Глюксман на з'їзді лівоцентристської партії Place Publique. За його словами, США вирішили стати на бік тиранії. В зв'язку з чим він вимагає від американської влади повернути Франції статую свободи. Ми подарували її вам, але схоже на те, що ви її зневажаєте, заявив французький депутат під овації залу. Вітаю, друзі! Статуя свободи була створена у Франції під керівництвом скульптора Огюста Бертольді. Вона стала подарунком Сполученим Штатам Америки від Франції на честь сторіччя війни за незалежність, в якій французи підтримали американців. Мідна статуя висотою 46 метрів була відкрита у 1886 році на острові Свободи Нью-Йорку. Для мільйонів іммігрантів, які колись очікували дозволу на в'їзд в США на сусідньому острові Еліс Айленд, вона символізувала надію на краще життя. І ось тепер Америка, країна іммігрантів, за нової адміністрації Дональда Трампа проводить широкомасштабну кампанію по видворенню за межі країни незаконних мігрантів, яких в США нараховується більше 9 мільйонів осіб. Ось така вона справжня іронія долі. Резонансна заява Рафаеля Глюксмана не пройшла повз увагу нової адміністрації Сполучених Штатів Америки. Речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що США не мають планів повертати статую свободи. Моя порада безіменному французькому політику низького рангу: нагадайте собі, що тільки завдяки США французи зараз не розмовляють німецькою, тому вони повинні бути дуже вдячні нашій країні, додала вона. Ну, ви зрозуміли. Пані Левіт натякнула, що саме Сполучені Штати Америки врятували Францію під час Першої та Другої світової війни від окупації Німеччиною. Втім, відповідь речниці Білого дому – класичний приклад маніпуляції. Бо якщо Франція має бути вдячною за те, що США врятували її від окупації Німеччиною, то, перефразовуючи речницю Білого дому, тільки завдяки Франції Сполучені Штати Америки з'явились на карті світу як країна. І тому вони мають бути дуже вдячні країні безіменного французького політика Рафаеля Глюксмана.
Та й заява самого Глюксмана зовсім не про те, про що сказала пані Левіт. Бо статуя свободи, подарована Францією, не була нагадуванням американцям про допомогу французів у їхній війні за незалежність, а була жестом вдячності Сполученим Штатам Америки як символу свободи і демократії, надії всього людства. І тому вимога повернути цей символ зовсім не означає невдячність французів за допомогу американського народу у двох світових війнах, а швидше розчарування тим фактом, що Сполучені Штати Америки за нової адміністрації більше не є символом свободи. Якщо це так, то навіщо їм тоді ця статуя? І все ж таки, що ж відбувається зі Сполученими Штатами Америки? Як так сталося, що за такий короткий проміжок часу ця країна з лідера демократичного світу перетворилася на свою протилежність? Що зламалося всередині неї? Складається враження, що ми всі стали свідками величезної спеціальної операції, проведеної спецслужбами колишнього СРСР та нинішньої Росії. Певне уявлення про цю спецоперацію можна отримати зі слів колишнього агента Комітету державної безпеки Юрія Олександровича Безменова, який втік до Канади в далекому 1970 році. Він стверджував, що знає деталі радянського плану з підриву Сполучених Штатів Америки. І не на полі бою, а в психології американського суспільства. У 1984 році Безменов дав інтерв'ю Едварду Гріфіну, в ході якого можна багато чого було дізнатися. Його найрезонанснішою тезою було те, що Кремль здійснює довготривалий план перемоги над Америкою за допомогою психологічної війни та деморалізації. Ця довготривала стратегія займає десятиліття і вже приносить плоди. Безменов підкреслював, що робота КДБ здебільшого зовсім не є пов'язаною з звичайним шпигунством, всупереч тому, що популяризується в кіно та засобах масової інформації. Більша частина діяльності КДБ, а саме 85%, це повільний процес, який кадебісти називають або ідеологічним підривом, або активними заходами, або психологічною війною. Безменов описав цей процес як велике промивання мізків, що складається з чотирьох основних етапів. Перший етап називається деморалізація, і він триває від 15 до 20 років, тобто протягом життя цілого покоління. Як приклад, він навів хіпі 60-х років, які вже у 80-х роках зайняли керівні посади в уряді та бізнесі Америки. Безменов стверджував, що це покоління вже було заражено марксистсько-ленінськими цінностями.
Звісно, важко повірити у твердження, що багато представників покоління бебі-бумерів просувають ідеї, забруднені впливом КДБ. Проте Безменов наполягав, що це саме так і є. Цитата. Людина, яка зазнала деморалізації, вже є нездатною оцінити достовірну інформацію. Факти для неї вже нічого не означають. Навіть якщо я засиплю їй інформацію автентичними доказами, документами, фотографіями, навіть якщо я силоміць відвезу її до Радянського Союзу і покажу їй концентраційний табір, вона відмовиться в це вірити, поки не отримає чоботом в обличчя. Коли військовий чобіт розчавить її геніталії, тоді вона зрозуміє, але не раніше. Ось у чому трагедія ситуації деморалізації. Кінець цитати. Важко не побачити в цьому сенс описі стан багатьох сучасних американців. Адже американці стали суспільством поляризованих спільнот, де деякі люди категорично відкидають факти на користь наративів і думок. І яскравим прикладом цього якраз і є Дональд Трамп. Після завершення деморалізації другим етапом ідеологічного промивання мізків є дестабілізація. За словами Безменова, цей етап триває від 2 до 5 років. У цей період акцент робиться на підриві ключових структурних елементів нації – економіки, зовнішніх відносин і системи оборони. По суті, підривник Кремль прагне дестабілізувати кожен з цих напрямків у США, що значно послаблює країну. Третій етап – криза. За словами Безменова, для того, щоб ввести країну у стан кризи, потрібно не більше 6 тижнів. Криза призведе до насильницької зміни влади, структури та економіки і завершиться останнім етапом нормалізації. На цьому етапі країна фактично вже є безпорадною, бо вона живе під новою ідеологією та в новій реальності. Це станеться з Америкою, якщо вона не позбудеться людей, які приведуть її до кризи, попереджав Безменов. Більше того, він наголосив, якщо люди не усвідомлюють неминучу небезпеку цього розвитку подій, ніщо ніколи не зможе допомогти Сполученим Штатам Америки, додавши, ви можете попрощатися зі своєю свободою. Америка може думати, що живе в мирний час, але насправді вона вже давно активно воює з Росією. Більшість американських політиків, засобів масової інформації та освітньої системи готує нове покоління людей, які думають, що вони живуть у мирний час, сказав колишній агент КДБ.
Це хибна думка. Сполучені Штати Америки перебувають у стані війни, неоголошеної, тотальної війни проти основних принципів і фундаментів американської системи. Кінець цитати. Ну що ж, складається враження, що ми стали свідками того, як на наших очах за нової адміністрації Дональда Трампа Сполучені Штати Америки за неповних 50 днів одразу пройшли етапи дестабілізації і кризи, підготовленої багаторічною деморалізацією американського суспільства. Чи настане четвертий етап нормалізації і якою вона буде, покаже недалеке майбутнє. А поки що ми спостерігаємо за ганебною капітуляцією президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа перед силами зла. Буквально вчора, після двогодинної розмови з кремлівським диктатором, в ході якої останній фактично послав Дональда Фредовича курсом руського воєнного корабля, президент США на повному серйозі заявив наступне, цитата. «Путін сказав мені, що коли я його друг, то він не хотів би бачити в мені ворога». Він серйозно це заявив? У мене добрі стосунки з Путіним, з президентом Сі та з Кім Чен Іном. І це чудово. Кінець цитати. Якщо це так, якщо друзями Дональда Трампа не є лідери демократичних країн Еммануель Макрон, Олаф Шольц, Кір Стармер. Більше того, як зазначив у своїй промові на Мюнхенській безпековій конференції віце-президент США Джей Ді Венс, у країнах Європи є серйозні проблеми з демократією, і вони відійшли від спільних з Америкою цінностей свободи, то тоді, за логікою Трампа і Ді Венса, найкращі справи з свободою і демократією на сьогоднішній день в Росії, Північній Кореї і Китаї. Бо саме з лідером цих країн Трамп, за його словами, склалися добрі стосунки. Воістину, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. І якщо це так, то, може, правий був Рафаель Глюксман, коли вимагав повернути до Франції статую свободи? Адже нинішній американській адміністрації вона явно не потрібна. Про що, зокрема, свідчить і закриття радіостанцій «Свобода», Радіо Свобода і «Голос Америки», про що навіть мріяти не могли в Кремлі за часів СРСР. Ну а що ж в цій ситуації робити нам, українцям? Найкращу пораду, на мій погляд, дав Ігаль Левін, ізраїльський доброволець, військовий інструктор в Україні. Цитую. Що таке припинення вогню? Що Путін буде робити з 600 тисячами відморожених ПТСРників, набраних з російської чорноти?
Проте факти не дружать з реальною політикою. В реальній політиці панують лише інтереси. До прикладу, нова заява Рубіо, державного секретаря США, де він говорить про те, що Росію перемогти неможливо. Насправді, Росія багато разів програвала і її неодноразово били. Згадайте хоча б російсько-японську війну. Ця заява не брехня, це чергова усвідомлена новомова. Завуальовано Рубіо насправді каже: ми не хочемо, щоб Росія програла. Українцям потрібно бути готовими до цієї навали новомови і шалених історій від американців. Вони зараз посипляться як із рогу достатку. Наїжачитися, закритися і не сприймати всі ці сигнали. Продовжувати бити Росію. І саме головне, які б то не були перемовини, вальяжні підлабузництва, ходи від реальної політики, договорняки різного калібру та інше дипломатичне соромітництво, ніколи не давати перетнути червоні лінії. А червоними лініями є українська армія, українське військо, мілітаризація суспільства, розвиток оборонно-промислового комплексу, призов на військову службу, мобілізація держави, постачання зброї. Все це не має бути предметом торгів в принципі. Взагалі, це не просто червона лінія. Це буквально головний фактор, фундаментальний тепер вже державоутворюючий для України. Не просто так саме ця вимога, так чи інакше, урізати, обмежити, стиснути, блокувати українське військо – одна із ключових вимог Путіна з 2022 року на будь-яких перемовинах. Тому що ця його вимога не про мир чи припинення вогню, а про найважливішу складову на шляху до капітуляції України. Сполученим Штатам Америки Україна не цікава. Їх напружує лише те, що об неї сама себе до крові розбиває Росія. Вони хочуть це зупинити. Але Росії потрібна лише капітуляція України. Це і є ті самі вступні дані, які зараз є у Києва. Тягнути час, не піддаватись на провокації, йти всупереч, нарощувати потужності, розкручувати оборонно-промисловий комплекс, зміцнювати зв'язки з Європою і продовжувати бити Росію. Бити потужно і боляче. Кінець цитати. Чи діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись.
Що стосується мене, то особисто я поділяю оптимізм Тараса Григоровича Шевченка, бо я вірю в силу американських інституцій. Цей жахливий вірус, який вразив американську політичну систему і який має назву Дональд Трамп, буде подолано. Америка обов'язково видужає і знову стане великою. По-справжньому великою. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!